Мобільні лазні для захисників роблять у Лука-Мелешківській громаді на Вінниччині. Спеціальні металеві контейнери утеплюють. Всередині є вся необхідна техніка, аби військові могли випрати і висушити речі.
Даний комплекс включає в себе це дві пральні машини, одну сушильну машину, умивальники та дзеркала, де хлопці можуть побритися, привести себе в порядок, і чотири душових кабіни. Вода тепла, підігрівається двома бойлерами і подається з кубів ємності для води.
Цю лазню три громади виготовляють за підтримки міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Не за бюджетні кошти ми купуємо матеріали, це пінопласт, що там, пластикові вікна, ну все всенький матеріал, який потрібен для оснащення цього вагончика.
Іванівська громада шукає причепи, на які встановлюють обладнаний контейнер.
Коли доставили ми частину, то я вам скажу, командир був задоволений, казав, що ця річ вкрай необхідна сьогодні для наших захисників, особливо коли осіння, весняні, каже, коли це болота, грязь.
Лазні мобільні, тож помитися, випрати і висушити речі військові можуть будь-де. Наступний комплекс планують відправити на запорізький напрямок.
Надзвичайно важливим є побутові умови для наших захисників, оскільки перебування в полях або в умовах, де нема води і можливості її нагріти, саме банний комплекс він дозволяє і випрати одяг, і просушити, і особисто всі процеси гігієни щодо наших бійців тут можна зробити.
Запитів від військових на такі мобільні лазні багато, тож міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб намагається постійно їх закривати. Катерина Соколюк, Марія Супрун, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.